1й+2 Сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Жіноча плотна фліска, розмір М. Ще одна жіноча, теж плотна, на замочку, розмір S. Чоловічий плотний фліс, розмір 2XL. Жіночий тедік, така тунічка, розмір XS. Чоловіча фліска, розмір 42. Жіночий фліс, розмір XL. Чоловічий фліс плотний, розмір 2XL. Така фліска може бути і чоловіча, і жіноча, розмір 46. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска плотна, фірмова, розмір S. Такий фліс також жіночий, розмір L. Чоловічий фліс легесенький, розмір XL. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір 46. Легенька яскрава фліска, розмір М. Жіноча фліска легесенька, розмір 50. Жіночий фліс плотний, розмір L. Чоловіча фліска великого розміру. І останнє це є теж фліс жіночий, розмір S. Це був фліс 1й+Сорт. Вага мішечка 8 кг за 1350.